Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Андрій, і сьогодні у нас на огляді одна колекція звірів двох різних типів: хижаки джунглів і арктичні хижаки. І зараз ми почнемо розпаковку наших тварин. З якої колекції нам почати? Зараз ми вирішимо це питання одним моїм дитячим способом. Еники-беники їли вареники, еники-беники бац, вийшов зелений матрац. Почнемо з цієї колекції. Відкриваємо колекцію джунглів. Перший. Хто нам тут попадеться? Це у нас лев. Цар звірів. І подивимося, що там ще є в упаковці. Там є якась книжечка. Я зараз вам покажу, про що ця книжечка. Я зараз вам показую носорога, якого він зараз кольору. Запам'ятали цей колір? І тепер ми його положимо в теплу воду, чи він змінить свій колір. Булька, булька, барабулька. Вже майже змінив колір, ще трошки треба почекати. В кінцевому результаті нам вдалося зібрати аж 10 звірів. Оце всі арктичні звірі, яких ми змогли зібрати.